Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Своїми руками. Значить, дане відео вже записую десятий раз і кожен раз не можу до кінця його нормально дозняти, тому що все щось мішає, то виклики по роботі, то прильоти, то тривога, то ще щось. Значить, дане відео про освітлення, про лампу. Лампа своїми руками. Ось бачимо, така у нас лампа. Розказую, чому, чому воно вам може пригодитися. Тому що так як відключення кожного дня і на досить тривалий термін, то думаю, що буде актуальним для всіх українців. Ну, для тих, кому буде потрібно, відповідно. Чисто ділюся своїми знаннями і, можливо, комусь допоможе. Якщо комусь допоможе, хоч одному одній людині, то значить вже не, не зря все. Без реклами, без ніде нічого. І поїхали, дивимося. Значить, корпус із старенької колоночки. Е, зараз скажу його розміри. Із е, старої, старої ще, господи, радянської лампи отакі ось е, ніжки. Фрезою туди вбурив їх. Це е, алюмінієвий невеликий такий уголочок, який був вирізаний, і світодіодна лента. Світодіодна лента <clears throat> двісті чотири піксель на метр. Тобто двісті чотири світодіода на метр. Є так, також така сама світодіодна лента, але в силіконі. Не беріть її. Вона споживає так само вісімнадцять ват на метрі, але світить вона набагато гірше. За рахунок силікону вона виходить розсіяне світло, не таке, як нам треба. Так, крутиться в різні боки. Ну, це на індивідуальний розсуд, хто як уже зможе собі переробити. Отже, дана лампа працює на акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На даний момент їх у мене тут аж шістнадцять штук. Проте я місяць вже користуюся цією лампою і користувався лише одним паком на вісім штук. Значить, п'ятнадцять і шість вольт зараз. Так, у мене пак виходить чотири ес, тобто шістнадцять і сім вольтів. Плата Б М С, контролер, стабілізатор напруги. Відповідно, щоб не перегоріла наша лед лента. Зараз я це все покажу, як я робив, тому що тут нарізка із відео, які я раніше знімав, але ну, ніяк не вийшло до кінця їх нормально озвучити та доробити. Ну, те, що маємо, те маємо. Значить, е- висновок. Буквально ось я недавно тестував, скільки вона зможе просвітити. Просвітила вона дуже довго, приблизно вісім годин. І розрядилася вона всього-навсього на п'ятнадцять і один, здається, вольт. Здається, так.
І парадокс, вимкнули світло, і тест мій знову ж таки прийшлося перервати. Дозарядив, це вже другий заряд пішов. <clears throat> Вже вона теж близько семи, ні, не семи, десь близько шести годин вона просвітила, плюс-мінус. І зараз п'ятнадцять і шість вольт. До кінця, ну, як розряжу, то може доповню відео. На даний момент, що важливо знати. Тут ідеально лягає вісім банок. вісім банок, ті, що нам потрібно. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зверху ще також вісім, виходить шістнадцять. По розміру виходить сімнадцять сантиметрів довжина і ширина десять сантиметрів. Так, це бачимо. Ну, висоту зараз теж зніму, можливо, комусь буде цікаво. Рівно сорок сантиметрів. Так, е, значить, я взяв не весь метр світодіодної ленти, тому що це багато, мені так скільки не потрібно. Е, тут лише кусочок, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять сантиметрів. Зараз покажу. Так, двадцять п'ять сантиметрів. Е, через стабілізатор напруги, це ж він іде сюди, е, в коробочку, через стабілізатор напруги я штучно обмежив подачу вольт, е, напруги нашої. Чому? Тому що якщо викрутити її на всі дванадцять-чотирнадцять вольтів, то вона досить ярко світить. Ну так не потрібно. Ну навіщо? У нас ціль енергозберігаючий режим і приємне освітлення для кімнати, чого більше, ніж достатньо. Отже, демонструю. Підключив, е, значить, мультиметр до нашої ленти. Зараз включаю і покажу, скільки в нас на... подається напруга на L E D ленту. Так, увімкнув. десять і шість вольт. Бачите? Світить вона досить ярко, повірте, на всю кімнату її вистачає просто з головою. Можна більше накрутити. Е, важливо, дуже сказати важливо, що е, дані акумулятори я використовую Б У. Тому що, тому що на сьогоднішній день е, купити такий новий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ви побачите, зараз їх вставлю в відео, їх дорого. Ну, відповідно, шукаємо альтернативу е, для використання вже, скажімо так, в електроприладах, шуруповертах, болгарках, там, різних косах і так далі. Вони вже втратили свій пусковий ток, вони втратили, скажімо так, свою високотоковість. Але тут, в лампі, вона буде прекрасно себе поводити, прекрасно себе зарекомендують ці батареї. Ну і по вазі, можливо, теж комусь буде цікаво. Оця вся конструкція в мене вийшла тисяча двісті тридцять грам. Так, ну, в принципі, це все. Далі переходимо, показую, як вона створювалася. Елементи. Ну, кому цікаво, запитуйте.
Ставте коментарі, підписуйтесь на канал, дивимось далі. Отже, друзі, на дворі війна, значить, Росія країна-окупант, наносить удари по енергетичній інфраструктурі нашої країни. А і за вікном нас все більше і більше відключають світло. Тому є потреба в освітленні, в освітленні кімнати. У мене є і генератор, але від генератора на даний момент дорого, скажімо так, дорога енергія. Зробив собі ось таку от лампу. Дивіться, яка вона. Оп-оп-оп. Такий корпус, от така підставка, нагинається вверх-вниз, прокручується вправо-вліво. Лампа на чотири з половиною вати. По моїх тестах, так, це зараз день, і вона досить так добротно світить. п'ятнадцять і три. Отже, тест показав, що чотири години вона світить і приблизно десь на один і два на один і два вольта йде просадка по напрузі. Тобто, скільки вона просвітить, ще не знаю. Все постійно перезаряджаю її, тому що не хочеться висаджувати в нуль. Е, Є потреба, значить, таку саму лампу зробити і батькам, тому що освітлення зникає, на генераторі дорого, хоча він є для, скажімо, таких критичних моментів. Ось є в мене такий пак батарей. Є у мене і самі батареї, батареї пізніше покажу, тут зараз роликом вставлю. Спакував собі, провів тести, значить, цієї батареї. Це вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори. І для такої лампи досить тривалого часу роботи нам потребується акумулятори, контролер, контролер напруги, стабілізатор більш напруги і Б М С-плата, вольтметр, зарядне, гніздо зарядне і кнопка. Кнопка десь в ящичку. Зараз це все складаю, спаюю і показую другий результат другої лампи і, відповідно, тест. Так, ось наша батарея готова. Значить, засиліконили отут цими гарячими соплями проводочки, тому що воно дуже ніжне, щоб воно нічого не відпало, щоб воно було надійне і так далі. Б М С-плата готова. Зараз далі ми її так встановлюємо, обмотуємо, прикручуємо. І від Б М С-плати відходить ось е, від плюсового провода, ось ми вивели на кнопку, і від контролера. Це буде включатися через кнопку. А вольтметр підключається в оцю цепь, сюди, до цих жовтих проводків. Ну, в принципі, і все. І сюди вже виводимо світодіодну ленту, а резистором підстраюємо напругу, яку нам потрібно. Зараз це все покажу. Ось такий вигляд має наш бокс, наша коробочка. Трошки відпало, то ми підклеїмо. Значить, дивимося, зараз спробую так виставити, щоб все було видно.
Так. Отже, дивимося. Включаємо. Я вже припаяв нашу світодіодну стрічку таку ось, щоб було видно роботу. Ну, зараз день. Дуже ми багато нічого не побачимо, але я знаю, що кажу, тому в будь-якому разі дивимося результат. Так, бачите? Стрічка а ледь-ледь загорілася. Е, ампераж нашого акумулятора, вольтаж точніше, чотирнадцять і шість вольт. Ось наш підстроєчний потенціометр. Так. Дивіться, ми додаємо, і вона загорається. Нам треба виставити одинадцять і п'ять — одинадцять і вісім вольт. Як показала практика, нам цього більше ніж достатньо. Через оцей регулятор, скажімо так, стабілізатор напруги, треба підключати і мір-, точніше міряти тоді, коли підключене якесь навантаження, наприклад, цієї ленти. Далі ми беремо наш тестер, наш вольтметр. Підключаємось до будь-якого контакту, неважливо. Я на... Ага, вам не видно. Тепер буде видно. вісім і шість вольта. Добавляємо. Ми можемо багато викрутити, але нам це не треба. Так. Наша задача не освіщати весь район. Наша задача, щоб коли немає світла, так, ми могли кімнату освітити. Ну, я думаю, це приблизно.
Чудово. одинадцять і п'ять вольт. Супер. Вимикаємо і складаємо. Це все складаємо. Дивимося. Ось моя лампа. Ось, оцю, що я робив, що я показував. Давайте заміряємо тут вольтаж. Хочу показати для порівняння. Так, працює. Дивимося, там п'ятнадцять і три. Ой, нічого не бачу. Спочатку підключимося, потім будемо заміряти, бо не бачу взагалі нічого. Під... Так. одинадцять сорок вісім, майже одинадцять і п'ять. Практично все те саме. Цього більше, ніж достатньо, повірте. Значить, збираємо і починаємо тестити. Вже ми підключилися до плати Б М С. Зараз це все пакуємо в наш корпус. Акуратно все заізолюємо. Зараз заізолюємо нашу плату Б М С, щоб ніде нічого не торкалося, щоб все було гарно, красиво і зручно. І далі вже тоді переходимо до закривання корпусу і діагностики самої лампи. І так, наша лампа повністю готова. Коли витягував, скажімо так, наше кріплення, то це оргстекло тріснуло, прийшлося його проклеїти. Пізніше на майбутнє замінимо на більш якісне стекло. Значить, дивимося, отака ось лампа у нас вийшла. Бачимо. Вона прекрасно світить. Значить, світодіодну ленту виставив на десять і вісім вольта, тому що якщо більше, то ну, просто дуже яскраво світить. Ось дивимося. Бачите, тут багато світодіодів. Значить, зараз ставлю на зарядку, заряджаю її, показую, як вона вечором світить і скільки по часу вона буде світити, наскільки її вистачить. Значить, зараз заряджаємо і дивимося, тестуємо. Отже, бачимо, на вулиці вже сутінки, вечоріє, в будинку вже достатньо таки темно. Зараз включаємо нашу лампу. Ось наша лампа. Бачимо, як вона освітлює. Прекрасно йде освітлення. Це на десять там, з половиною, десять і п'ять, десять і вісім вольт. Світодіодна лента на чотири вати. Оце зараз виставлено на чотири вати. Акумулятор наш повністю заряджений. шістнадцять і сім до шістнадцять і п'ять показує.
Е, все. Ставимо зараз на таймер і, відповідно, дивимося, скільки вона просвітить. Ну, надіюся, що буде немало. В будь-якому разі, починаємо тест. І так, пройшло вже дві години. Значить, за вікном повна темрява. Лампа наша світить, бачимо. Світло в нас, як завжди, вимкнули не за графіком. Ну, ми не падаємо духом. Значить, рівно дві години пройшло. Дивимося. Так, п'ятнадцять і вісім вольта, було шістнадцять і п'ять. За цей час ми встигли намутити ялинку. Ось така велика гарна ялинка у нас вже в будинку є. Ну, відео не про ялинку, а про нашу лампу. Тестимо далі. Дві години пройшло. Із шістнадцяти і п'яти впало до п'ятнадцяти і вісім. Засікаємо далі. Рівно три години працює лампа. Довго, реально довго. Я розумію, що вона не скоро розрядиться. Планую вже скоро наряжати ялинку. Хоч уже і північ. Ну нічого. Значить, я включаюся наступний раз, коли трошки більше розрядиться, тому що чекати довго ще. У нас на вулиці вже ранок, значить вже посвітліло. За період, скажімо так, нічний період вона просвітила п'ять годин. Тест завершую, тому що світло так нам і не дали. Бачимо на вольтажу п'ятнадцять і шість вольт. Це дві наші банки, які тут, два пака, скажімо так, які встановлені. Скільки вона буде світити, ну, як повністю висажу, то допишу опис до відео. Думаю, більше дванадцяти годин, можливо, навіть всі двадцять годин буде світити. Ну, бачимо, що результат позитивний. Отже, п'ять годин тестів пройшло. Далі буду використовувати за своїм призначенням. На майбутнє в планах вмонтувати, так як акумуляторів тут багато, вони потужні, зроблю плату повербанга сюди. І виведу окремо гніздо на підзарядку, скажімо так, ну, ну повербанк, саме настоящий повербанк. Зробимо плату повербанга. З Аліекспресу закажу, я вже продивився. Кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте за каналом. Щось будемо паять разом. Всім мирного неба.